Волонтер Ігор сьогодні шиє чохол до одного із окопних гамаків. Шити такі вироби для передової почали у волонтерському центрі на Пасічній. Ідею подали самі військові.
Військові підійшли, яким ми постійно волонтерську допомогу надаємо, попросили щось таке розробити. Вони дали відповідне схематичне бачення того, що їм потрібно, і від цього ми відштовхувалися у своїй розробці. Основна є суть так, тобто, щоб не було прямого контакту з землею, від якого там холод, і не було контакту з зовнішнім середовищем, тобто зверху. Тож чому воно має якраз овальну форму, зверху зовнішнє середовище дощ не падає.
Такий виріб водонепроникний та міцний, показують волонтери. Його виготовлення займає до 40 хвилин. Важить він близько 1,5 кілограма. Також має подвійне призначення.
Є двофункційне, тому що можна як і відпочити, і в разі потреби можна використати як ножі. Тобто натягується, кладеться поранений і швиденько евакуюється.
У волонтерському центрі окопний лежак удосконалюють та випробовують.
Пораненого, так? І буде йти до мене. Раз.
Ну, фіксує спину.
Перший такий гамак уже передали військовим поблизу Бахмута. Зараз, каже Віктор, є волонтери, які готові шити такі вироби, але потребують відповідної тканини.
Основна проблема на нашому центрі – це є недостатньо, ну, взагалі відсутність тканини. Цю тканину нам дав знайомий, як для експортного, для першого варіанту. Це є з тенту, з, як воно називається правильно, палатка пивна. Ось, тому ми виготовили з цього. А правильно мала бути тентова, брезентова тканина.
Принести такий матеріал для виготовлення гамаків і нош українським військовим можна у волонтерський центр на Пасічній 49А. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.